Ну і що? Ну, типу, будуть вони тиснути, бачиш? Сімірка кубків на итог падає. І четвірка мечів. Вона говорить про те, що ну, нічого нікуди не рухається. Все одно четвірка мечів, вона про паузу. Розумієш? Тобто па, ну, пауза в якому плані? А, и семерка кубков. Они, у них нету рычагов давления. То есть нету. То, что они считают рычагами давления, это не вообще фигня полная. Видишь? Они не с того бока типа заходят, карты показывают. Мне кажется, что здесь все-таки больше карты намекают на то, что нужно более жестко с Россией. А они не понимают, они пытаются типа лояльно, они боятся их, они пытаются лояльно, пытаются демократию включать, и в итоге ничего не получается, как бы Россия уже на голову вылезла вот тоже сюда, вот тут сидит. Поэтому более жестко не получается. И тут, тут тройка мечей, тут тройка мечей, такая прорисовка, видишь, тут прям птица, мечи ее проткнули насквозь, вот видишь?
Угу.
Это про то, что нужно запугивать их, запугивать нужно. В ответ запуги никто не запугивает никого. Вот орешником они там махают своим.
Тобто зараз, на жаль, ще не будуть залякувати по-справжньому, наскільки це можливо.
Нет, орешником, орешником махают своим. Америка сказать должна: сейчас мы кинем на вас ядерку. И нажать кнопку, чтобы тоже где-то там ну, куда-то упала, понимаешь, оно где-то.
Так.
Ну все, вот, вот так вот только. Они только так поймут. А, Рос... а Америка это боится делать для того, чтобы не вызвать реакции. Так если вы не м, боитесь вызвать реакцию, то как вы хотите войну закончить? То есть, значит, Россия поработит весь мир, в конечном итоге Россия будет молодец, а все остальные будут лохами позорными. Ну, то есть это вообще как? Имея такой потенциал, как бы и ядерный, и финансовый, и вообще ну, молчать, если бы у нас такой потенциал был бы, даже ядерка была бы, да, например, то я уверена, что мы бы уже кнопочку нажали. У нас, конечно, побольше будут причиндалы, чем в Америке.
Це факт.
Да.
А, але, знаєш, тоді давай з іншого боку подивимось це питання, тому що бачимо, що вони з однієї сторони говорять про тиск на Росію, а з іншої сторони якраз таки цей тиск більше на Україну спрямований у них.
А это, знаешь, это уже типа, они, знаешь, как где играют с нами? Они типа уже на кого больше попадет. Кто больше, типа, кто будет меньше сопротивляться, да, кто как бы слабее окажется.
Угу.
Там сработает, окей. Нет, не сработает, может, там сработает, значит, ну ладно. Поэтому.
Чи може це свідчити про те, що зараз дійсно вони зосередяться на тиску на Україну і таки дотиснуть, щоб ми пішли на умови, які не дуже вигідні нам?
Так, а питання, вибач, повтори ще раз питання мені.
А, тиск на Україну США буде саме тиснути зараз на Україну для того, щоб ми погодились на умови завершення війни, які пропонують сьогодні?
Так. Ну, єдиний тиск США, який зараз на Україну йде, це, от бачиш, башня і рицарь Пентаклів, це вони нас допомогою цією туди-сюди тягають.
Угу.
І відносини. Карта закоханих, вона про відносини. Типу, від цього залежать наші відносини, вони так нам кажуть. Але я думаю, що це зараз та влада, яка є зараз. Я не думаю, що це Трамп. А хорошо, вот Трамп будет так же нас прессовать, как Байден прессует?
Сомневаюсь в этом. Все одно, бачиш, що падає дев'ятка мечів, туз пентаклів, зірка, смерть, світ. Тобто, як не крути, Трамп, він пожорсткіше буде, і він, мені здається, більш радикальний в своїх якихось діях буде. Тут аркани старші повипадали, три аркани старші. Це вже про щось говорить, що не просто як Байден, типу, ні риба, ні м'ясо, знаєш, щось таке. Щось інше буде. Поки що не знають, як саме впливати на ситуацію. Двійка мечів, да, вона говорить про те, що вони не знають, необізнаність, не знають вони. Багато думають, багато про що розмовляють, але поки, мені здається, поки Трамп не стане прямо на пост, карти не покажуть нічого, того що дуже часто карти показують. Нічого не зрозуміло взагалі. Типу, добре для України, до три карти, сьогодні була на Т С Н, дістала три карти на Новий рік. Як все-таки Трамп, ну, його вплив на Україну краще, чи ну, буде краще, чи гірше? Кажу, позитивні карти або негативні випадуть, все. Три карти позитивні всі. Ну, тобто, не може такого бути, що карти мене, знаєш, типу, дурять. Я знаю, що не, не дурять мене. Значить, буде позитивніше, ніж було.
Дуже будемо на це сподіватися. Так, будемо на це сподіватися, обов'язково будемо проглядати це питання пізніше. Ти вже сказала, в цей період, коли буде більш зрозуміліше, коли його дивитися.
Да. Так, так. Коли він стане на пост. Хоча б, давай так, хоча б з Нового року.
Так, так.
Нехай Новий рік почнеться, з першого грудня, вже, о січня вже можна про щось буде говорити, того ж зміниться енергія. І всі ті події, які мали статися в двадцять п'ятому році, вони вже будуть як на ладошці в нас.
Угу.
Карти будуть показувати їх. Зараз поки карти ще в цьому році знаходяться. В цьому році, ну, ніяких рішень не може бути. І в цьому році ніхто нічого не знає. І нічого не закінчиться в цьому році, розумієш? Ну, чітко. Де там ті, які казали, що до Нового року закінчиться війна? Знову, десь вони там по дірках по своїх потікали всі.
А, давай тоді зараз подивимось, я обіцяла, що подивимось декілька міст. Запоріжжя. Зараз запит... Ой, не Запоріжжя, вибач. А Запоріжжя ти вже дивилась, тому дивіться інтерв'ю Маші на інших каналах. Про Запоріжжя вона вже розповідала. Миколаїв. Зараз з'явилася інформація, пишуть принаймні в коментарях у нас під відео про те, що є ймовірність, точніше навіть про те, що говорять вже про плани Росії щодо наступу на Миколаївщину через Херсонщину. Наскільки ймовірна така історія?
Андрій сосед.
Та, та, бачиш, життя продовжується. Якраз відбій повітряної тривоги, да, нещодавно, і одразу люди починають оновлювати свої помешкання <laughs> до Нового року.
Да? До мене завтра також, також ялинка приїде, замовила ялинку вже нарешті. І зараз хочу прикрасити її по-модному. Зараз тренд саме, знаєш, як іграшки взагалі не вдягати, типу тільки ліхтарик і такий бант пустити, щоб гарно було все.
Угу.
Такий тренд. Я бачила в Пінтересті і в Тіктоці бачила.
Все. Мені лінь ті іграшки надягати просто на неї.
<chuckles> Ні, але зараз дійсно, зараз дуже гарні ялиночки, дуже гарні ліхтарики, тому воно і саме по собі виглядає гарненько.
Ну, у мене кожного року ялинка жива, я не можу штучну ялинку ставити вдома через те, що я... Ну, для мене все одно ця ялинка, це навіть запах, знаєш, і я взагалі люблю там вимкнути світло, е, щоб вона там блістала, сверкала, і вимкнути собі Гаррі Поттера, і сісти з какао просто.
<chuckles>
Ну, мене це, м- мене це якось виводить з стану депресії все одно. Ну, з- привіт тебе, дядька. <laughs> Большой, пламенный.
<laughs> А, до речі, знаєш, дуже важливо, от ти зараз сказала про те, що це до-, допомагає тобі вивести себе з депресії. Дуже важливо зараз знайти ті якісь маленькі моменти, які ви можете реалізувати для того, щоб теж заспокоїтись і допомогти собі вийти зі стану депресії. Це дуже важливо сьогодні.
Я вважаю, дивись, я вважаю, те, що все ж таки свята йдуть. Хочеш, не хочеш, ну ми маємо, ми, ми розуміємо, що йде, йде війна, типу ніякому випадку. Я розумію, що їм там складно, в когось в окопі не буде, да, нормального Нового року, в нас він буде, дякую їм за це.
На жаль, так.
Але якщо у вас є справді така можливість там бути вдома на Новий рік, то, ну, якось постарайтесь як-то от оцей, оцей вайб свята схопити десь. От, от, ось постарайтесь його схопити.
Мгм.
Це дуже важливо, того що ці енергії, все ж таки це свято, і ці новорічні енергії, вони дають якусь певну нам, м, певне відчуття свята, казки, як було в минул-, в минулому, да, колись. Тобто треба його якось трішечки схопити і намагатися відчути.
Так.
І це взагалі такі потужні дати, що можна загадувати будь-які бажання, але я в свята рекомендую і раджу ніколи не бажати ні смерті, ні негативити. Тобто в ці дати краще позитиву і для себе побільше. Ось. Отак. Саме Миколаїв, ну я не думаю, що вони підуть через...
Дякую. Так.
Давай так, на рік наступів, те, що я сказала, по півдню. М-м-м, наступ на Миколаїв. Нет, пока семерка кубка про иллюзии говорится. Нет. Нет. Обстріли Ніколаєва. Будуть. Балістика буде летіти найближчим часом, башня і смерть падає. Куди саме? Район вокзала. Район вокзала, карта колесницы падает. И должны быть дома, три дома возле вокзала. Номера. Так, три дома возле вокзала, номер дванадцять. дванадцять. По Броварах, до речі, збулося те, що ми передбачали. Ми там якраз передбачали, що прилетить, там вид на родину мать буде.
Так, так, так.
Мені якраз друг писав, типу, що прилетіло, я казала шість, шість, шостий номер, а, прилет... а він шість, шість А живе. І прилетіло якраз десь поряд там шість чи шість, щось таке.
Цей дом. Якраз там цей спорткомплекс, ну, коротше, прям. Це передбачення, я пам'ятаю, що в місяць точно. Мо- Ні, можливо, і менше.
Та, мені здається, навіть ра- раніше.
Мож- Раніше, не пам'ятаю.
А ні-ні-ні, мені здається про те, що ти казала, що а, в області Бровари і вид на батьківщину мати, що ще раніше звучала ця інформація.
И я, знаешь, думаю, как? Это было раньше, а потом мы дополнили, то же самое показала.
Угу.
И вот видите, когда показывает предсказание одно и то же по кругу, вот так вот постоянно, оно прилетает туда. Поэтому очень часто бывает такое, что смотришь, одно и то же показывает, ну, потому что вот должно оно сбыться, типа, чтобы дальше как-то. Не должно, точнее, пускай не сбывается негативного, но я к тому, что оно сбывается чаще, типа, и оно вот показывает просто повторение для того, чтобы мы запомнили это.
Звісно.
Двенадцатый номер, да. Николай. Возле вокзала три дома стоит.
А, також зараз починає з'являтися інформація, і люди просять подивитися, чи не буде повторної окупації Херсону.
Ну, поход будет. М, Повторной оккупации не бачу. Пятерка пентаклей нет сразу. Но поход, походеньки будут у них, я же тебе говорю. По югу. Будут, они хотят. Карта мага и паж пентаклей. Что я тебе про карту мага, помнишь, говорила? У них это, ну, у них стратегия уже есть, и они хотят забрать часть ту, которую они потеряли. Вот. И у нас будет поход походеньки, и у них походеньки будут. Но там по картам на самом деле очень большая вероятность, две тысячи двадцать пятый год, у нас э, деоккупации в Херсонской области, части вот этой вот, понимаешь? Деоккупацию показывают, типа, что может быть, а оккупацию, типа, нет.
Так, так, так.
Значит, ну, давай все-таки дождемся, я думаю, дождаться нужно м, начала года.
Так, і більш детальніше подивитися.
Кубков этот юг. И смотреть уже, да, как там пойдет, потому что карты обнадеживающие как бы для нас, но я... У меня привычка в конце года не смотреть Новый год, все равно. Я даже когда делаю годовой расклад, я в начале года открываю один раз на год огромный такой годовой расклад для себя, прям такой вообще огроменный. И все, один раз в год делается. Больше ничего. Можно будет сделать для Украины такое. Прям вот один такой ог- полномасштабный огроменный расклад, который раз в год делается, там в начале января. И там покажет события какие-то прям важные, и все. У меня все проигралось, что было.
Ух, дуже хочеться вірити, що побачимо нарешті щось хороше і більш втішне для України. Але, як ти і казала, що більше чекаємо, що тобі буде це видіння, буде цей сон, який сповістить про ці хороші події.
Я уже не верю в это.
Щось ти вже не віриш. Та, я якраз хотіла сказати, що емоційно бачу, що вже зневіра.
Я не верю в это. Ну, та блін, а я не знаю, так довго чекати.
Це так.
Ну, я розумію, типу, сили ж також не хочуть, знаєш, мене обманювати. Вони ж хочуть, щоб правильно все було по правді.
Угу.
Типу, я для сили важлива дуже, так як вони для мене. І вони розуміють, що це, ну, моя репутація. Я ж не можу вийти і сказати, що все, блін, завтра кінець війни, і не буде, ну, кінця не буде. Я не люблю такого. Я люблю, щоб мої люди знали правду.
Якою б вона не була, можливо, типу, навіть, ну, негативну, але через те, що, ну, там інколи вони знають негативний оцей от, негативну правду, вони інколи можуть себе якось там обезопасить от чего-то, например, да, это очень хорошо.
Так, так.
Это тоже имеет место быть, тоже какая-то, ну, миссия какая-то определенная.
Ну так тебе за це і люблять.
Я не создана для, не- для позитивных новос- новостей, <laughs> только для негативных.
Саме тому чекають твої прогнози. Ні, ну не завжди. В тебе дуже влучно. В тебе рідко, але дуже влучно з хорошими новинами. І навіть сьогодні ти вже сказала про те, що сюрпризи для Росії теж готуються, тому з нетерпінням чекаємо на те, що і там палатиме.
До речі, по обмінах. Там по обмінах вже воно збулося до Нового року, да.
Обмін. Давай.
Там багато, до речі. Ну, я думаю, що ще буде.
Так, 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 повернулися.
Ще має бути. Там, м, здається, падали мертві спочатку, потім живі. А там живих повернули? Да?
А, м, тіла повернули.
Ні, мертвих, мертвих, все. Тоді правильно. Спочатку мертві падали, а потім живі. Мають ще живі бути, але там е, величенька така карта. Чи туз падав, чи десятка, да? Щось таке падало.
Так, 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 велика, велика падала.
Пам'ятаю, багато. Там п'ятсот, ну це багато, це багато. Да, ну добре. Будемо дивитися, чекати. Що як.
Так, тоді обов'язково зробимо прогноз ще перед Новим роком і подивимося, якою ситуація буде саме в ті дні.
Надо.
Ну а потім у січні місяці будемо більш детальніше дивитися а, про те, що нас чекає у новому році. Так, ти хотіла.
Хочеться просто вже, щоб цей кінчений високосний год закінчився, того що, ну, в цьому році тільки негатив один. Я сподіваюся, все ж таки, оскільки, ну, рік змії, а змія – це про мудрість, це про силу, це не тільки про, как там мне говорили, змея – это ж плохо, это ж там типа враги, это нет. В зависимости от контекста сна. Если у вас во сне змеи кусают публо, ну, конечно, да. Но если снится просто вот змея, вот у меня просто был сон про змею когда-то, когда я в Варшаве жила, такую огромную, она ползла. Это символ великой силы, у меня змея набита вот. У меня дома змея живет. Я люблю змею. Это вообще уникальное создание. И обратите внимание на то, что змея скидывает кожу, а она трансформируется, она обновляется, она возрождается, она как феникс. То есть это год возрождения, год трансформации. Трансформация уже началась, надеюсь, что она закончится. Обновление какое-то будет, значит, видишь, год змеи, обновление должно быть. Мудрость, обновление, сила. Плюс ко всему, змея, она очень продумана, да, это, ну, то животное, которое выжидает свою жертву. Она не просто, блин, бездумно прыгает и ест, она выжидает. То есть все надо принимать решения. Дядя, ну ты молодец, конечно, вот честно, вот, ну, семнадцать шестнадцать, молодец. Если эфир смотришь, то большой тебе привет большущий.
Да, м- можемо навіть сказати, да, коли, коли ти вже і час озвучила, <laughs> щоб знав, що, напевно, він заважав записувати інтерв'ю.
Да. Ну, блин. В общем, я говорю о том, что, ну, год змеи, он, по идее, не должен быть плохим. Хорошо, посмотрим сейчас. Не должен быть плохим.
Так, я давай навіть мікрофончик вимкну у себе, щоб не...
Ну, дивись, те, що я казала, рицарь мечів, вісьмірка жезлів. Багато руху буде, багато движухи много будет. Динамична и восьмерка жезлов, вот так. Тут оглянулись, не успели туда, уже что-то новое, вот, вот такое вот будет просто. Но это неплохо. Туз пентаклей, э, иерофант. Тут все-таки про... Смотри, иерофант это, кстати... М-м- А ну, иерофанта мне откройте, пожалуйста. Правосудие падает, иерофант. Ты знаешь, я думаю, что это все-таки что-то связано с... И десятка кубков еще падает. Десятка кубков — это карта нашего народа. То есть это народ, это ЗСУшники могут быть. То есть это не про американцев, не про Трампа сейчас показывает, да, здесь типа Иерофант, Трамп всех спасет, придет. Нет. Туз пентаклей, Иерофант, десятка кубков. Это год какого-то человека. И карта правосудия. Чей-то год. А кто ж... Ну, выбора уже не должно быть вроде. Кто это? Иерофант какой-то падает. Не ожидала такого увидеть.
Ну, зараз дуже багато запитань щодо виборів, тому, можливо, підніметься знову це питання.
Ну, вот для кого-то, то есть это чей-то год, какой-то мужчина, иерофант. Но иерофант всегда про мудрость. Это учитель, это мудрец, это, это маг, это, ну, прям человек очень мудрый. И туз пентаклей. И еще иерофант часто про защиту, кстати, говорит тоже. И туз пентаклей тоже. Ну хорошо, смотри, какой год, я спросила, будет? По карте Иерофанта это шикарно, это про мудрость. Обдуманные какие-то решения, принятие каких-то решений. Правосудие карта падает. Ну, извините, не так, а вот так. Все-таки Россиюшка получит по загривку, по справедливости, да. И десятка кубков — это карта семьи, карта нашего народа, карта ЗСУ. То есть много, кстати, очень много браков будет. Вот, хорошо.
Угу.
И туз пентаклей, как ни крути, это про помощь, про какие-то вложения, про защиту, про принятие решений. Решений где, я спросила, э, повеш, э, м, ира- э, отшельник, оккупированной территории. Я тебе говорю, будут какие-то территориальные вопросы решаться в этом году. И быстрее бы, и слава богам.
Ну, поки що прогноз досить, досить хороший.
Ну, неплохие карты, так я десять раз, десять раз уже смотрела, просто одно и то же показывает, поняла, я уже не хочу сглазить, потому что, ну, и опять юг, туз кубков, все, я даже да не буду смотреть больше, все понятно.
Будемо сподіватися, що так і піде. Так.
Все, не будем пока. Ну, карты неплохие, я верю в это искренне.
Всі будемо на це дуже-дуже сподіватися. Я дуже дякую тобі. Бачиш, ти кажеш, я не мастак а, в хороших прогнозах, а потім завершуєш прекрасним прогнозом на майбутній рік.
Ну, это карты просто решили мне это, немножко настроение поднять.
Трішки втішити.
Да.